Увага! Починаємо нашу хвилинку для очей. Перша вправа – відпочинок або пальмінг. Отже, сядьте прямо, заспокойтеся, прикрийте очі так, щоб середина долоні правої руки знаходилася напроти правого ока, те ж саме з лівою рукою. Долоні повинні лежати м'яко, не потрібно силою притискувати їх до обличчя. Головне, щоб не було щілок, проникних для світла. Коли ви у цьому впевнилися, опустіть повіки. Перевірте, щоб ваше тіло не було напружене, і руки, і спина, і шия мають бути розслаблені. Дихання має бути спокійним. Тепер спробуйте пригадати що-небудь приємне, наприклад, як ви відпочивали на морі, як вас поздоровляли з днем народження. Можна робити цю вправу під спокійну музику. Після виконання вправи поступово опустіть долоні, дайте закритим очам звикнути до світла і лише потім їх відкривайте. Тепер починаємо основний комплекс для м'язів очей. Його рекомендують дуже багато вчених і спеціалістів. Перша вправа. Глибоко і повільно вдихаючи, бажано животом, погляньте на міжбрів'я, затримайте очі в цьому положенні на кілька секунд. Повільно видихаючи, поверніть очі в початкове положення і закрийте на кілька секунд. Повторіть цю вправу ще раз. Очі на міжбрів'я, у висхідне положення і закрили для відпочинку. Наступна вправа. Глибоко вдихаючи, подивіться на кінчик носу. Зробіть затримку на кілька секунд і видихаючи, поверніть очі в початкове положення. Закрийте очі на деякий час для відпочинку. Тепер повторимо вправу ще один раз. На кінчик носу, у висхідне положення, закрили очі для відпочинку. Вправа номер три. На вдиху повільно оберніть очі вправо. Не затримуючись на видиху, поверніть очі в початкове положення. Так само оберніть очі вліво. Після завершення вправи закрийте очі на кілька секунд. Повторюємо вправу ще раз. Вправо, вліво, закрили для відпочинку. Вправа номер чотири. На вдиху подивіться у правий верхній кут і, не затримуючись, поверніть очі в початкове положення. На наступному вдиху подивіться в нижній лівий кут і на виході поверніть очі в початкове положення. Після виконання цієї вправи закрийте очі на кілька секунд для відпочинку. Тепер повторимо цю вправу ще один раз. У правий верхній кут, у лівий нижній кут і закрили для відпочинку. Вправа номер п'ять. Вдихаючи, опустити очі донизу, а потім повільно повертати їх за годинниковою стрілкою, зупинившись в найвищій точці. Не затримуючись, затримати видих і продовжити поворот очей за годинниковою стрілкою вниз. Для початку достатньо одного кола, поступово можна довести їх кількість до трьох. Закрити після виконання вправи очі на кілька секунд. Потім виконати цю вправу, повертаючи очі проти годинникової стрілки.
На завершення комплексу потрібно зробити пальмінг, представлений на початку основного комплексу гімнастичних вправ. Вправа номер шість. Розслабтеся, закрийте очі. Уявіть, що кінчик носу – це ручка, котрою можна писати. Тепер пишіть або малюйте в повітрі своєю ручкою. Намалюйте, наприклад, різні геометричні фігури. Ця вправа спрямована як на те, щоб розслабити м'язи ваших очей, так і на те, щоб розслабити вашу шию. Напруга в цій області порушує правильне живлення очей, тобто уповільнює процес кровообігу. Отже, ця вправа є дуже корисною для ваших очей і вашого здоров'я. Вправа номер сім. Зігніть руки в області ліктю так, щоб долоні знаходилися трохи нижче рівня очей. Розімкніть пальці. Робіть плавні повороти головою в різні сторони, при цьому дивлячись крізь пальці вдалечінь. Робіть чергуючи три повороти з відкритими очима і три з закритими. Зробіть вправу двадцять-тридцять разів, дихаючи при цьому вільно, не напружуючись. Отже, ми закінчили нашу гімнастику для очей. Рекомендуємо вам робити її регулярно.